Так, шановна громада Переяслава, показую паркан, початок, де землі нашого маркіза Карабаса Барабаса. Це ми знаходимося біля церкви, яку до цього часу ніхто не декларує, її немає, хоч Саулка вона вже працює, діюча. Декларації він її ні разу не висвітлив. Це є порушення закону, злочинна діяльність ще й тут. Де б він не став, там він створює злочин. Так, оце ось. Але наша задача, ось вам видно, вже поставила назад камеру, все вокруг колхозної, все вокруг моє. Це ця людина. Виявилося йому, оце цієї території, ото будиночок стоїть, то хатинка синка, хатинка дочки теж така сама, з шикарним кованим парканом. Все дуже, та й, мабуть, бізнес вет аптеки тієї ветеринарної дає такі прибутки мільйонні, що вся сім'я живе в шоколаді. Слава Богу, звісно, якщо це їм собача діяльність дає таку, такий прибуток. Але жалко одне єдине, знаючи, куди йдуть наші мільйони, де садяться сакури, кладеться бруківка, в кожному кутку відмиваються мільйони і працює все місто на одного ненаситного. Так от, хочу зараз це зайдемо. Не хочеться мені сюди заходити, але ми зайдемо. Я хочу показати громаді, яка ще не знає, де на сесії, на виконкомі, на сесії не виставляв, на виконкомі прийняли рішення поміняти адресу четвертої школи, Київське шосе два, а хочуть зробити Київське шосе два Ж чи два Д, буковку додати, даби змогли перемалювати план, щоб на новому плані не було видно, скільки ж пів гектара землі віджав у наших дітей ненаситний. Ви бачили, де паркан починається, де закінчується. Це все земелька маркіза Карабаса-Барабаса. Школа, коли будується, до школи надається територія, земельна територія для, на кількість дітей. От тут розрахована школа на певну кількість дітей, значить, і ця територія повинна бути закріплена. Але ось вам Пів гектара земельки. Оце ось, це те, що ненаситний, ви побажав його все прихватизувати, воно хатинка синкова стоїть. Це все прихватизовується, йому виявляється все мало. Порушують із Чуяном всі закони, видимі й невидимі. Чомусь Чуян порахував, що він має право подарувати Саулку пів гектара землі на відчудження в користь Саулка. А яке він відношення до шкільної землі має, оце знак питання. Директор – це ще не є людина, яка розпоряджається землею і дарує її. Це така злочинна діяльність у нашому місті. Куди не плюнь, там і уші Саулкові стирчать. Скільки людині треба, я сама не знаю. Ось кроти порили, мабуть, вириє таки його. Ми всі будемо дуже раді, як його кроти кудись вириють. Є таке повір'я, що як кроти риють у дворі, тут, значить, все ж таки йому, думаю, кінець прийде, бо ця людина не, не повинна жити і творить такі злочинні діяння.